Дорогі друзі, шановні благодійники, усі, хто здатен почути біль іншого, я звертаюся до вас сьогодні. Мене звуть Асаф Бен'яміні, мені п'ятдесят три роки. Я є людиною з інвалідністю, і я мешкаю в Єрусалимі, в державі Ізраїль. Це звернення написано у четвер, восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року, але воно є відлунням багаторічної боротьби. Це не просто слова, це глибокий крик душі, що висвітлює мою щоденну, нестерпну боротьбу за гідне існування. Моя історія – це розповідь про несправедливість, про відчай, але також і про незламну надію. Я не прошу співчуття заради співчуття, я прошу розуміння та дії. Кожен рядок, кожне слово тут – це відображення реальності, в якій я і тисячі інших людей змушені жити. Це не теоретична проблема, це моя щоденна дійсність, що вимагає негайної уваги. В основі мого звернення лежить жахлива правда: влада Ізраїлю відмовляє мені та багатьом іншим у праві на мінімально гідне існування. Ця відмова не є актом злого умислу, але є результатом системної бездіяльності та байдужості. Вона глибоко ранить. Ця проблема стосується не лише мене, але й сотень тисяч людей з інвалідністю, а також безхатченків у всій країні. Ми – найвразливіші члени суспільства, ті, хто потребує найбільшої підтримки. Натомість ми стикаємося з байдужістю. Наша щоденна реальність є надзвичайно складною, неперервною і часто абсолютно нестерпною. Кожен день приносить нові випробування, нові перешкоди, які здаються нездоланними. Ми боремося просто за право існувати. Саме система, яка повинна була б захищати своїх найуразливіших громадян, повністю провалила це завдання. Вона зрадила свою основну функцію, залишивши нас наодинці з нашими бідами. Це провал не лише уряду, а й усього суспільства. Ця система не просто не допомагає, вона активно перешкоджає. Вона створює бюрократичні бар'єри, встановлює нереальні вимоги та ігнорує реальні потреби. Це обурливо і абсолютно неприпустимо. Наслідки цієї бездіяльності є руйнівними. Вони призводять до погіршення здоров'я, до втрати гідності, до повної ізоляції. Мовчання системи – це не відповідь, це заперечення нашого права на життя. Кожен день без змін – це ще один день страждань, ще один день боротьби за виживання. Це не те життя, яке ми обирали, і не те життя, на яке ми заслуговуємо. Ми вимагаємо змін і вимагаємо їх негайно.
Ми не просимо надмірностей, ми просимо фундаментальних прав людини. Право на житло, на медичну допомогу, на мінімальний дохід, який дозволить нам жити, а не просто існувати. Це не привілей, це базові потреби. Моє власне здоров'я невпинно погіршується, що є прямим наслідком моїх умов життя та відсутності належної підтримки. Кожен новий день приносить нові болі та нові обмеження. Це замкнене коло. З кожним місяцем мої фінансові витрати зростають, вони стають все більшим тягарем, який я вже не можу витримати. Моя інвалідність вимагає дорогого лікування, яке держава не покриває в повному обсязі. Це просто неможливо для мене. Серед цих витрат постійна потреба у медикаментозному лікуванні, яке є життєво необхідним для підтримки мого стану. Без цих ліків моє здоров'я стрімко погіршиться, але вони коштують непідйомних грошей. Я також стикаюся з необхідністю регулярних медичних аналізів, які допомагають контролювати мій стан і коригувати лікування. Кожен візит до лікаря, кожне обстеження – це додаткові витрати, які спустошують мій бюджет. Це справжній виклик. Окрім ліків та аналізів, мені потрібні різноманітні допоміжні засоби, які полегшують моє щоденне життя. Це можуть бути спеціальні пристрої, адаптації для дому або інші речі, без яких я просто не можу функціонувати. Ці предмети не розкіш, а необхідність. І, звичайно, я потребую послуг підтримки, які допомагають мені впоратися з повсякденними завданнями, які для мене вже стали нездоланними. Це можуть бути послуги доглядача, транспортні послуги або інші види допомоги, що є вкрай важливими. На жаль, жодних розумних рішень щодо моєї реальності мені наразі не пропонується. Я відчуваю себе забутим і покинутим системою, яка повинна була б про мене піклуватися. Це стан безвиході, що душить мене щодня. Протягом багатьох років я неодноразово звертався до всіх можливих інстанцій, шукаючи допомоги та підтримки. Я писав листи, телефонував, відвідував установи, сподіваючись на розуміння. Але мої зусилля були марними. Дуже часто мої звернення натикалися на непробивну стіну байдужості. Мої слова не були почуті, мої потреби ігнорувалися. Це було так, ніби я невидимий, ніби мого існування взагалі не існує для цих чиновників. Іноді я стикався з відвертою зловмисністю або ворожістю, коли мої прохання не просто відхиляли, а ще й висміювали. Це завдавало величезного болю, ще більше пригнічуючи і змушуючи відчувати себе нікчемним. Це негідне ставлення.
Ця постійна боротьба, ця нескінченна битва за виживання виснажує мене як фізично, так і емоційно. Я втомився від боротьби, але я не можу здатися. Я повинен продовжувати боротися за своє життя, за свою гідність. Кожен день – це нагадування про те, що я сам. Що система, яка мала б мене підтримувати, обернулася проти мене. Це відчуття гнітить, але не зламає мене остаточно. Я все ще шукаю шлях. Я вірю, що серед вас є ті, хто може і хто захоче допомогти. Ті, хто розуміє, що гідне життя – це не привілей, а право. Я не втрачаю надії, попри всі труднощі, які мені доводиться долати. Моя історія – це лише один приклад з багатьох. Але вона є відображенням загальної проблеми, яка потребує колективної уваги та вирішення. Я звертаюся до вас як до людей, що мають серце. Відчайдушний заклик Асафа Бен'яміні про допомогу. Моє прохання до вас є простим і надзвичайно гуманним, воно не містить жодних надмірних вимог. Я просто хочу жити з гідністю, як і будь-яка інша людина. Це моє основне право. Я не прагну викликати жалість, я шукаю практичної допомоги, яка дозволить мені змінити моє життя на краще. Співчуття є важливим, але дії змінюють реальність. Мені потрібні реальні рішення. Зокрема, я шукаю інформацію про потенційні джерела допомоги, про можливості, про які я, можливо, не знаю. Будь-яка вказівка, будь-яка порада може стати дорогоцінною ниткою, що виведе мене з лабіринту. Я звертаюся до благодійних організацій, які мають досвід у наданні допомоги людям у моїй ситуації. Ваша експертиза та ресурси можуть стати моїм порятунком. Будь ласка, розгляньте моє прохання. Також я сподіваюся на підтримку різних асоціацій та фондів, які спеціалізуються на захисті прав людей з інвалідністю та наданні соціальної допомоги. Ваша місія – це те, що я шукаю. І, звичайно, я звертаюся до приватних осіб, до меценатів, до всіх, хто відчуває поклик серця допомогти. Ваша індивідуальна підтримка може мати величезне значення, змінити долю людини. Форма допомоги, яку я шукаю, це фінансові гранти, які дозволять мені забезпечити базове існування з гідністю. Ці кошти дозволять мені покрити найважливіші витрати і не бути повністю залежним від системи. Це дасть мені свободу. Будь-яка інформація, будь-яке направлення чи будь-яка допомога, яку ви можете надати, здатні змінити моє життя на краще. Навіть найменший крок може мати величезне значення. Ваша участь – це світло в моєму темному тунелі.
Не залишайте мене наодинці з цією боротьбою. Я вірю, що в світі ще є милосердя і співчуття, і що моя історія знайде відгук у ваших серцях. Допоможіть мені знову відчути себе повноцінною людиною. Я благаю вас не ігнорувати цей крик про допомогу. Моя гідність, моє життя залежать від вашої доброти та здатності діяти. Давайте разом зробимо так, щоб ніхто не був забутий. Ваші дії сьогодні – це інвестиція у гідне майбутнє не лише для мене, а й для всього суспільства. Адже міра цивілізованості суспільства визначається тим, як воно ставиться до своїх найуразливіших членів. Дякую вам за увагу.